Ти те, що ти повторюєш. Мозок не змінюється випадково, він змінюється завдяки повторенню. Думки народжують емоції, емоції запускають хімічні реакції, хімія формує настрій, а настрій стає твоєю особистістю. Ти те, що ти повторюєш, тим ти і стаєш. А те, від чого ти тікаєш, ти ховаєш в своєму тілі. Тривога – це уявне майбутнє, яке тіло сприймає за реальність. А депресія – це твоя нервова система застрягла в минулому. А ключ до спокою та радості – це навчитися бути в цьому справжньому моменті. Мозок не відрізняє уявність від реальності. Якщо ти відчуваєш та уявляєш себе в майбутньому, то твоє тіло вірить, що ти вже тут. Не чекай, поки життя зміниться, щоб відчути інакше. Відчуй інакше, і життя зміниться.